Всім великий привіт! Сьогодні з вами Тая. Щоб ви знали, летсплей вже скоро буде на каналі. Це було? Ладно. Сьогодні я хочу показати вам, які є декорації в моїй кімнаті. Ой, секундочку. Які є декорації в моїй кімнаті. Ригну зараз. Не всі, але якусь частинку можу показати. Поїхали. Так, перша річ, яка мені доповнює декор, такий годинник. Я його купляла в Дон Педро магазині нашому, не нашому, просто в Дон Педро. Чи навіть не купляла, мені його подарували. Але я точно знаю, що він із Дон Педро. Ось. <clears throat> Мій тато просто дизайнер, і він працював в цьому магазині, робив там ремонт. І власник дозволяє нам раз в рік, там на день народження або ще на якісь свята, навіть більше разу в рік, мені і моїй старшій сестрі приходити вибирати собі подарунки. Це один із подарунків, яких я вибрала собі, який я вибрала собі. До речі, другий подарунок, який прям я використовую деколи, рідко, це шар для гадання. Щоб ви знали, ну, якщо вам цікаво буде, можна зняти відео, де я відповідаю на питання так чи ні, яке мені задають підписники з інстаграму, і я на них відповідаю за допомогою шару. Так от, ще одна річ, яка доповнює мій інтер'єр, це мої подушечки декоративні. У мене їх взагалі було три. І скоро буде більше. Тому що я дуже люблю декоративні подушки, як я і казала, мій тато дизайнер, тому в цьому я хоч трішечки, але шарю. Да. Так от, ця подушка, у мене є лед-лента. Лед-лента. Хто не знав? Ну, в принципі, ніхто не знав. Да. У мене є лед-лента, і коли я міняю кольори, то ось ці от всі ромбики, вони міняють свій колір, і мені це дуже подобається. Друга моя подушка — це ось така от. Я не знаю, чим вона мені так сподобалась. Тут є така спеціальна наволочка, ось, де є вузлики. Вузлики спеціально два. У мене є ще така самісінька наволочка, тільки темніша.
Такого зелено. Коротше, взяли зелений, взяли чорний, змішали їх докупи, і вийшла якась кака-малака. Цей колір мені теж подобається. Він у мене ця. Да. У мене ця наволочка є. Третє, ні. Я не буду рахувати, мені лень. Ще якась там річ, це мій пуфік. Він величезний. Є великий плюс. Я люблю з подругами на день народження, чи навіть не просто так, коли вони до мене приходять, знімати з ними щось типу фільму. Ну, переважно ми 3 години знімаємо, виходить жалкий трейлер цього фільму на одну хвилину. Ну, допустим, що <laughs> вони виходять удачними. Так от, в деяких сценках, або навіть якщо знімати TikTok, треба отак от падати. І дуже неприємно падати на землю. Так от, можна падати на пуф. Но він у мене не тільки для цього, ще я коли змучена, просто приходжу, лягаю. Він стояв на балконі якийсь час, я на ньому навіть пару разів заснула. Просто взяла одіяло і заснула. Ще одна річ. Я вже не знаю, що вам навіть показати. Ну, у мене тут є багато речей. Я вам вже казала, що було відео на фотоапарат, яке я знімала, де я показувала постіль. Тобто пледи, одіяла, подушки, всяке таке свої лічні. Так от, я зараз це не хочу робити чисто через те, що не хочу потім це все застеляти. Але покажу вам один свій плед. Вот він. Шикарний плед. Я його купляла, здається, в Епіцентрі. Не реклама. Мені ще зарано рекламу знімати. <laughs> Я не знаю, для чого я говорю, де я це купляла, но так от. Цей плед дуже класний тим, що він шерстяний. А у мене одіяло, яким я накриваюся, просто накриваюсь, воно трішки коротше. Тобто у мене отак от, воно мене накриває отак от. А оцей от кусок, він залишається вне одіяла білого. Зараз, секундочку. Я все-таки розстелю ліжко, щоб вам було понятно, про що я говорю. Так от, це моє основне одіяло. Біле.
Воно мене отак накриває, половина стопа просто залишається голою. А так як зверху цього одіяла йде цей плед, і він якраз моєї довжини. Ось, і я коли накриваюся цим і цим, я завжди накриваюсь літом, весною, осінню, завжди. Я коли ним накриваюсь двома, у мене ноги шуршать з цим одіялом, і якось так виходить, що я не хворію. Але я все рівно хворію. Ладно, далі моя подушка. Вот яка вона. Величезна. Величезна вона. А ще й в порівнянні з моєю старою подушкою, вона капець яка тонесенька, вона на камері така жирна. Вибачте, вибач, подушечка. Я її просто люблю, тому що я її з самого дитинства використовувала і ніяк не можу з нею попрощатись. Тому ставлю цю подушку, а наверх неї цю подушку. І сплю на обох. До речі, в цій подушці всередині є один дуже м'який наповнювач і ще одна подушка. Тобто я сплю на трьох подушках. Так, що вам ще показати? Я в відео інакшому знімала ще іграшок, але я їх зараз не хочу вам показувати, тому що вони стоять в куточку на ліжку, і якось не хочеться цю всю штуку розстеляти. Так. Ну, я не знаю навіть, що вам ще показати. Там! Я скажена, я знаю. Так, зараз я трошки переставлю камеру. Вот ще що прикрашає мою кімнату. Ваза теж з Ікеї. Тут стоять квіти. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Чому на відео у мене всі чухаються? Так от, тут є такі квіточки. Оця темніша, оця світліша. Так от, світліша пахне нормальним запахом, красивим нормальним запахом. А темніша пахне нормальним запахом і пуками. Пуками. І це все дуже дивно, тому що порівняно з молодими, вона реально пахне от пердяжом. Вибачте на слові. І мені це не подобається. От яка я. Я не знаю навіть, що ще вам показати.
Добре, що ви не бачите, як я зараз дивно сижу. У мене знову булькає телефон, що у мене нема грьобаної пам'яті. А мені це надоїло, тому що в мене має бути пам'ять. Я видалила всі фотки з галереї, всі відео з галереї, я видалила всі ігри, клуб романтики я видалила для того, щоб знімати відео, і вони видаляються. Я видалила мінімум 5 любимих ігор, крім Майнкрафту. Я видалила Roblox, я видалила зомбі цунамі, взломку. Я кучу ігор видалила заради того, щоб знімати відео, а мені все рівно булькає, що нема пам'яті. Я навіть месенджер і телеграм видалила. І якось так обідно, тому що я це все видаляю, все любиме, а воно якось так через жопу все йде. А я ще не професіонально знімаю. Ви розумієте, я коли знімаю летсплеї, то я їх маю закачати собі на телефон з відеоредактора, який. Ні, з такої програми, яка записує екран, я маю закачати собі на телефон це відео. І потім закачати його в InShot і там його відмонтувати. А я не можу його монтувати, тому що я коли пробую його закачати, воно не качається, тому що пам'яті нема. Не качається. Я замучилась видаляти свої любимі ігри. Я думаю, що скоро я видалю Avakin Life, і скоро я видалю. Короче, все я видалю. І тільки для того, щоб знімати відео, і воно мені все рівно булькатиме, що нема пам'яті. І зараз я впевнена, що відео виключиться, тому що в мене не буде пам'яті. Ладно, в мене тут грязно, я маю це все прибрати. Дякую всім за перегляд. Всіх цілую, обнімаю. Люблю. До завтра. Дивіться моє відео, дивіться мої летсплеї. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте відео, пересилайте це відео багатьом людям. А так само я нагадую, що ви можете погортати мої відео. І якщо там буде 6 лайків на одному із них, я розіграю слайм. Там я обзорювала слайми. І в одному відео, якщо набереться 6 лайків, я розіграю слайм. Я знаю, 6 лайків це мало, але для мене це все рівно багато, тому що я початковий блогер.
Добре. Ще раз прощаюсь. Всіх люблю, всіх цілую, обнімаю. Дякую за перегляд. Па-па.